Якою є мета молитви чи Бог справді слухає, коли ви розмовляєте з ним? Довідатися про це на сьогоднішній передачі переможного свірчу до наш гість Джерем Пірсонс розпочинає серію. Значить, думки і плани Божі? А ось і Джеремі Пірсонс. Вітаю вас, запрошую на передачу переможний голос віруючого. Мене звати Джеремі Пірсонс, і для мене честь бути ведучим передачі на цьому тижні. Я радий робити це знову. Я хочу подякувати моєму дідусеві та бабусі Кеннету і Глорі Коплан за те, що запросили мене до участі у цьому служінні разом з ними до участі в цій програмі, яка транслюється по цілому світу у цій роботі, яка зосереджена на Божому царстві, на тому, щоб допомагати людям по всьому світу. Я дуже вдячний, що можу бути частиною цього, і вдячний, що можу стати частиною вашого дня там, де ви є. Багато хто з вас дивиться цю передачу в себе вдома, а може, в офісі чи в машині, де б ви не були, я вдячний за можливість бути частиною вашого дня. І я думаю, було б добре, якби ми з вами зробили слово Боже важливою частиною нашого дня. Якщо ви починаєте свій день з нього, це добре. Якщо ви закінчуєте ним свій день, то час, який ви вибрали, щоб вкладати в себе слово Боже, є найважливішим часом вашого дня. Отже, давайте це зробимо. Отче. Ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса за те, який ти добрий. Ти наш дорогоцінний Бог Отець. І ми дякуємо Тобі за все, що Ти говориш, за все, що Ти робиш в нашому житті. І дуже вдячні, Господи, за те, що Ти вже зробив через свого сина Ісуса. Ми дякуємо Тобі за те, що Він зробив. Ми дякуємо Тобі за ціну, яку Він заплатив. І вірую сьогодні. Ми приймаємо все те, що Він зробив для нас. Отже, ми приходимо до Тебе сьогодні і проводимо обмін, всю твою благодать. За всю нашу віру. Ми дякуємо тобі за це. Я прошу тебе, Господи, дати нам очі, які бачать, вуха, які чують, і серця, які розуміють сьогодні, коли ми будемо звертатися до Твого Слова. Ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Візьміть свою Біблію, приєднуйтесь до нас. Ми одразу ж повернемося до шостого розділу Євангелія від Матвія. Саме з нього ми почали і присвятили цьому місцю майже весь минулий тиждень. Я хочу використати те, що Господь говорив через нас минулого тижня, як основу для того, що ми будемо розглядати цього тижня. Матвія, шостий, розділ: ми знову розглядаємо Слова Ісуса. Коли ми дивимося на Слова Ісуса, ми бачимо принципи, за якими ми з вами можемо жити. Ми можемо будувати наше життя на принципах, які ми бачимо у Слові Божому. Але той принцип, який ми бачимо у Слові Божому, буде мати силу тільки тоді. Якщо Він відкриває особу Господа Ісуса Христа, ми з вами збираємося жити так, тому що Він так жив, і по Його благодаті та Його духом він дає нам можливість жити так, як ми бачимо. Він жив у цьому слові. І ви знаєте, Ісус показав приклад. Він сказав: Я не кажу нічого, поки не почує, як це говорить мій отець, і я не роблю нічого, поки не побачу, як це робить мій отець. Таким був і таким є наш приклад для того, щоб жити сьогодні. Ви не говорите нічого, якщо не чуєте Духа Божого, голос самого Ісуса через Духа Святого, який говорить вам сказати це. Ви думаєте, о Джеремі, ніхто б не зміг так жити. Якщо ви не живете так зараз, вам потрібно це робити. Вам потрібно підняти свої руки вгору і помолитися цією молитвою. Допоможи. Саме так це молитва, якою вам потрібно молитися. Допоможи. І він допомагає нам. Дух Божий допомагає нам у наших слабостях. Він допомагає нам у наших немочах. І я чув, як одного разу брат Рік Реннер сказав: Ваші немочі не позбавляють вас права на допомогу. Саме вони дають вам право її отримати. Ви маєте право отримати допомогу, тому що ви потребуєте допомоги. Ми з вами, ми всі потребуємо допомоги від Духа Божого, і ми можемо її отримати. І, зосередивши наш погляд на Ісусі, ми станемо такими, як той, на кого ми дивимося. Євангелій від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. Ісус говорить так. І коли молитеся, не будьте як лицеміри, які люблять. Вони люблять розмовляти з Богом у синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди. В цьому мета молитви перед іншими людьми. Вони моляться не для того, щоб увійти у розмову з Богом, у правильні стосунки з ним. Мета їхньої молитви створити враження у чиємусь розумі. Я хочу, аби ви знали, наскільки я духовний. Я хочу, щоб ви погодилися зі мною у цьому. У цьому вся мета їхньої молитви. Ісус сказав, що такою і буде їхня нагорода. Ви створите у чомусь зрозумінні певний образ прийняття того, яким ми ви є. І він сказав: Але ви, коли молитеся, увідіть свою кімнату, зачинивши двері, помиліться своєму отцю. Розмовляйте зі своїм отцем. І мені подобається, що він сказав: Отець. Мені здається, у нас дуже часто обмежене розуміння слова Бог. Але він сказав: коли ви йдете на молитву, ви розмовляєте зі своїм отцем. Розпочніть розмову зі своїм батьком. Коли ви зачиняєте двері і молитеся до свого отця, який в тайні. Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Твій отець, який бачить таємне, винагородить тебе. Тут Ісус, як він робив це завжди і досі це робить, відкриває нам з вами серце Отця, видимий образ невидимого Бога. Він виявляє його на землі, і багато людей, які чують це вперше, розуміють, це воля Отця. Ви нагородите вас. Це воля, бажання Отця бути вашою нагородою. Я не розумію, але люди хочуть сперечатися з цим. Вони хочуть сперечатися і сказати, я не шукаю ніякої нагороди, я зовсім не шукаю цього. Я просто хочу Бога. Але ж це і є ваша нагорода. Він і є ваша нагорода. І думати, що ви отримаєте Бога, не отримавши Його зцілення, припиніть. Припиніть спробу відокремити ці речі. Ви заженете себе до знемоги. Намаганнями відокремити зцілення відцілителя, але чомусь люди хочуть триматися за це. Вони намагаються відокремити Боже, Боже забезпечення від Бога. Послухайте, ви знаєте, якими незначними є гроші? Вони незначні, настільки незначні мільйони, сотні мільйонів. Так. Навіть мільярди доларів це мізер порівняно з величчю і величністю Божою і чудовою Божою рисою є те, що він такий великий, що охоплює усі ці інші маленькі благословення, як ваше забезпечення і оплату ваших рахунків. Це настільки незначне для нього. Однак ми дозволяємо цим речам бути такими великими у нашому мисленні, що вони займають таке місце. Ну так, я знаю, Бог любить мене. Але цей рахунок надто великий. Ви все переплутали. Він хоче бути вашою нагородою у всьому, що вам потрібно. Він знає, що вам потрібно. І ми побачимо це за хвилину. Далі у сьомому вірші сказано, а коли молитеся, то не говоріть зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухання за свою багатослівність. Дозвольте мені прочитати вам це місце з перекладу Боже Слово. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 7 вірш. Ісус сказав: коли молитеся, не говоріть незв'язно, як язичники, які думають, що будуть почуті, якщо багато говоритимуть. І якщо ви не дивилися нашу передачу минулого тижня, я трохи повторюю для вас ми говорили про те, як розпочинати розмову з Богом розмову, яка приводить кудись, і яка щось приносить. Ми вчимося розмовляти Божою мовою. Наприклад, ми з вами збираємося провести важливу розмову, і ви скажете щось, а я відповім. І ви відповісте на те, що сказав я. І якщо ми хочемо, щоб ця розмова до чогось привела, нам доведеться розмовляти однією мовою. розмова ні до чого не приведе, якщо ви розмовляєте іспанською, а я англійською. Ми можемо говорити про зовсім різні речі, і ми не зайдемо далеко. І справа в тому, що вам потрібно буде розпочати розмову з Богом, і для цього потрібно навчитися розмовляти його мовою. Ми присвятили цьому час, і ми будемо повертатися до цих речей, але ми бачили це у першому розділі послання Якова. Там зображений чоловік, який потрапив у різні випробування. Чоловік, якому бракує мудрості, щоб вийти з цих випробувань. Але з іншого боку, є Бог, який має мудрість, який може дати мудрість, і який хоче дати мудрість. І у першому розділі послання Якова сказано, що Бог дає усім щедро, рясно і без докорів. Але через кілька віршів ви бачите, яка людина не має права очікувати прийняти щось від Бога. І щоб заповнити пропущене, ви повинні подивитися вірші, які посередині. Послання Якова, перший розділ шостий і сьомий вірші. Тут сказано, але хай просить з вірою, без жодного сумніву. бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Отже, ось людина з потребою, ось Бог із забезпеченням потреби. Чому людина не отримує Проблема виникає через збій у нашому спілкуванні нездатність спілкуватися? І він сказав: нехай просить з вірою. Це Божа мова. Віра, то Божа мова. З того часу, як він сказав найперші слова, які ми маємо записані, нехай станеться світло, і світло сталося, він розмовляв мовою віри. І якщо ми з вами збираємося дійти до чогось в розмові з Богом, вам доведеться навчитися розмовляти Його мовою. І тут ми використовуємо слова Ісуса, щоб повторити це і закласти фундамент для нас. Він говорить у цьому вірші. А як молитися, не говоріть зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою багатослівність. Переклад, який я щойно прочитав, вам говорить. Вони думають, що будуть почуті, якщо багато говоритимуть. І знаєте, коли ви приходите до Бога і просто говорите: Боже, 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 о Боже о, Боже, можливо, вам здається дуже духовним. І у вас можливо дуже серйозний вираз обличчя, і ви вважаєте, якщо ви ще більше насупите брови, у вас буде більш духовний вигляд. Ні, ви просто виглядаєте сердитими, збентеженими, і зовсім не так ви повинні входити у розмову з Богом, який має для вас всю мудрість. Він не є автором збентеження. Я навів приклад мого сина, маленького Джастуса Джеймса Пірсонса, якому наступного місяця виповниться два роки. І знаєте, останні кілька місяців він вчиться розмовляти моєю мовою. Був той день, коли він вперше сказав, тата і моє життя змінилося того дня, коли мій син сказав тата, господь показав мені, він сказав, тобі це так приємно, тому що твій син навчається розмовляти твоєю мовою. і можна зростати, коли ви навчаєтеся розмовляти Божою мовою, так само як і мій син продовжує навчатися розмовляти нашою мовою. Ми з дружиною Сарою розмовляємо з ним. І ми цілий день проводимо з цією дитиною. Зараз наше служіння розташовується в межах нашого дому. Тож він з нами цілий день, і ми цілий день розмовляємо з ним. Він чує наші слова, і час від часу у нього з'являється нове слово. Але знаєте що? Воно ще не ідеальне. мій син ще не переповів мені жодної з цих маленьких книжечок, які він читає. Чому? Його мова все ще розвивається, все ще вдосконалюється. Він зростає в цьому, і ви можете зростати у тому, як розмовляти мовою віри. Але можливо, ви бачили, як дитина намагається привернути увагу своїх батьків. Мама, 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 мамусю, мамусю, мамо. Мабуть, ця дитина сподівається роздратувати батьків і змусити їх відповісти. Чого ти хочеш? Але знаєте що? Це не спрацьовує з Богом. Не так ви привертаєте Божу увагу. Не так ваші молитви будуть почуті. Ісус говорить, що такими молитвами: О Боже, о Боже, о Боже, мені потрібно, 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 я хочу, я хочу, я хочу. Коли ви думаєте, що так проб'єтеся до Бога або думаєте, що це благання, сльози і ридання проб'ють до нього, і якщо ви не отримаєте відповіді на свої молитви, що ви робите? Ви ще більше благаєте, кричите голосніше, плачете довше і думайте, що так проб'єтеся до Бога. Тут ісус показує нам, що такі молитви навіть не будуть почуті. Бог навіть не чує їх. Якщо ви хочете, щоб ваш батько почув вас, навчіться розмовляти його мовою. навчіться розмовляти мовою віри. І Якщо все, що ви вмієте сказати зараз, це тата, скажіть це просто прийдіть до нього, і замість того, щоб повторювати о Боже, о Боже, просто скажіть. Мі очі саме так Ісус сказав нам молитися через кілька віршів. Він сказав, коли молитеся, не моліться так, моліться ось так. Коли молитеся, скажіть, Оче наш, що є на небі. І якщо все, що ви знаєте, це назвати його тато, якщо все, що ви знаєте, це назвати його Отче, тоді розмірковуйте над тим, що означає мати Отця. Розмірковуйте, думайте про те, ким є ваш отець, що означає мати Бога в своєму серці. Що означає мати цього даятеля, цього творця, того, хто любить, безмежно любить вас, і хто дав вам все, що вам потрібно, щоб жити і процвітати. думайте про те, що саме Він є вашим батьком. Так ви вчитеся розмовляти його мовою. Далі Ісус продовжує. Саме на цьому ми зупинилися минулого тижня. у восьмому вірші він говорить: не уподібнуйтесь до них, що допоможе нам не молитися таким чином. Адже це дуже природний спосіб молитви. Коли у вас є якась потреба, це природно, по поплоцьки. Це тілесний спосіб говорити про неї. Це повторювати її знову, знову, знову і знову, намагатися вимовити її. Ісус говорить: не будьте такими. Він покаже нам вихід із цього. Він говорить, не уподімнитись до них, бо отець ваш знає, що потрібно вам, перш ніж будете просити. І цей вірш Матвія 6,8, став дуже особливим для мене. Цей вірш став просто скарбом для мене та моєї дружини, нашої сім'ї і в нашому служінні. Нашому служінню трохи більше року, і цей вірш знову, знову і знову втілюється в нашому житті і в цьому служінні. Наш батько знає, що нам потрібно і це повинно бути. Послухайте мене, це повинно бути нашою метою у кожній молитві, яку ми промовляємо. Дізнайтеся, що вже думає наш батько. Щоразу, коли ви приходите до нього з якоюсь важливою розмовою, де благодать звертається до вас, а віра відповідає йому, ви розпочинаєте цю розмову між благодаттю і вірою. Якщо ви хочете, щоб ця розмова привела до чогось, для вас повинно бути важливим дізнатися, що вже думає ваш батько про це. Розумієте? Більшість нашого молотовного життя витрачається на спроби відкрити отцеві про що думаєте ви. Ви звернули на це увагу? Ви приходите до нього і витрачаєте стільки часу, намагаючись відкрити йому ось чого я хочу, ось що мені потрібно, ось що я відчуваю. І ви намагаєтеся відкрити йому, що у вас в розумі. Ваше молотовне життя, ваша розмова з Богом і ваші стосунки з Ним, без сумніву. Не матимуть обмежень і піднімуться на нові висоти та нові рівні. Якщо ви зупинитеся, просто прийдете до нього і скажете, Отче, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Що сьогодні у твоєму розумі, Господи? Я хочу знати, про що ти думаєш. Я знаю, що на мою думку мені потрібно, але я хочу знати, що ти знаєш про те, що мені потрібно. Ви приходите до свого отця і пізнаєте, що у нього в розумі. Дізнайтеся, про що він думає, дізнайтеся, якими є божі думки. І зробіть його думки своїми думками. Я повторю це ще раз: зробіть його думки своїми думками. Замість спроб відкрити йому свою волю, дозвольте йому відкрити його волю вам. І це дуже важливо для прориву у розмові, не лише між Богом і людиною, але й між іншими особистостями, між іншими людьми. коли людина вважає щось важливим для себе, вона цінує це. Вона хоче поговорити про це, і вона намагається завести розмову з тим, хто не думає про це так само, як вона. Можливо, ви навіть говорите про те саме, але якщо ви не надаєте такої ж цінності цій речі, що би це не було, вам буде важко спілкуватися, вам буде важко погодитися. Що я хочу сказати, нам з вами потрібно навчитися цінувати те, що цінує він надавати цінності тому, що цінує Господь. Думайте про те, про що думає він. Пам'ятаючи про це, давайте повернемось до послання до римлян. І я хочу показати вам дещо у восьмому розділі. Давайте відкриємо разом послання до римлян. Восьмий розділ. Ви шукаєте восьмий розділ. А тим часом я прочитаю вам уривок з 12-го розділу послання до римлян. У першому вірші написано. Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. І не пристосовуйтеся до світу цього, але примініться, Як відновленням вашого розуму. Якщо ви зупинитеся і, і замислитеся над цим, те саме, щойно сказав мені Ісус. Він сказав. Не уподібнюйтеся до язичників, не уподібнюйтеся до лицемірів. Це означає пристосовуватися до цього світу. Але Ісус сказав: не уподібнюйтеся до них. Будьте такими, як Ісус. І тут Він говорить: не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться. Перемінитися означає взяти цей внутрішній образ і дозволити йому виявитися назовні. Уподібнення — це коли ви набираєте зовнішнього вигляду, який не відповідає тому, що відбувається у вас всередині? Але переміна це життя зсередини назовні. І насіння слова Божого, яке було посіяне в вас, ДНК самого Господа Ісуса Христа, зараз перебуває всередині вас. І всередині ви маєте Його образ. І перемінитися у нього означає дозволити цьому життю, яке є всередині вас, виявитися назовні. І це чудово, це прекрасно. І давайте вигукнемо амінь. Як це зробити? Він дав відповідь на це запитання: перемініться відновленням розуму вашого, замінюючи старі думки новими думками. Дослідіть це слово відмова, і ви побачите, що воно означає те саме, що перебудова або реконструкція для нашої культури. Це має велике значення в наш час. Відбувається реконструкція дуже багатьох речей: реконструкція цілих міст, реконструкція будинку, машини, людини, коли оновлюється все тіло. І що роблять люди, коли, скажімо, переїжджають в будинок і збираються провести у ньому реконструкцію? Вони починають з того, що руйнують стару структуру. Вони позбуваються всього, що не відповідає їхньому уявленню про будинок. і тут апостол Павло говорить і ви робіть те саме зі своїм мисленням. Беріть Божі думки, адже те, як ви думали у минулому, це насіння, це думки. Над якими ви думали і які виросли. Можливо, вони виросли у величезну конструкцію, але ви дізнаєтеся, що зі слова Божого і його думки, його слова передають його думки так само, як ваші слова передають ваші думки. Ніхто не знає, про що ви думаєте, поки ви не почнете говорити. І ми добре знаємо, що думають багато людей, тому що вони не припиняють говорити. Божі слова є відкриттям його думок. Ви берете його думки і викладаєте їх в своє мислення. І ви бачите, що ви є праведністю Божою у Христі Ісусі. Ось ким ви є, і ось хто він є у вас. Можливо, у вас було старе мислення, яке говорило: Я негідний, я недостойний, я нічого не заслуговую, я ніколи ніким не стану. Знаєте, що вам потрібно зробити? Вам потрібно відновити, перебудувати і оновити це мислення. Позбутися цих старих речей, позбутися їх за допомогою Слова Божого. Замініть їх Божими думками. Ось чому так важливо приходити до Господа і говорити: Отче, про що ти думаєш? Що ти думаєш про мене? що ти думаєш про моє життя? Саме це, це ми будемо розглядати на наших передачах цього тижня. Дізнайтеся, про що думає Бог, бо коли ви з'єднуєтеся з його думками, послання до римлян, 8 розділ, подивіться на п'ятий вірш. Ви побачите, що відбувається, коли ви з'єднуєтеся з Божими думками. Ті ж, що живуть за плоттю, думають про плотське. А ті, що за духом, про духовне, думки плотські то смерть, а думки духовні то життя і мир, і мир підтримувати зв'язок із старим способом мислення, жити тим, що постійно прокручується у вашому розумі, коли ви з'єднуєтеся з цим плодським способом мислення, це смерть. Але коли ви з'єднуєтеся з Божими думками, отче, про що ти думаєш? Ти знаєш, що мені потрібно краще, ніж це знаю я. Скажи мені, якою є твоя воля? Я заміню свої думки твоїми думками. І коли ви з'єднуєтеся з Божими думками, його думками, ви з'єднуєтеся з Божим життям. Ви з'єднуєтеся з цим старим способом мислення, і це смерть. Ви роздумуєте про минуле, ви роздумуєте про це старе релігійне традиційне мислення, і це смерть. Але коли ми з вами з'єднуємося з Божим мисленням і оновлюємо його. Замінюємо наші думки на його думки, ми з'єднуємося з життям Божим. Наш час вичерпано. Не відходьте, я повернуся за хвилину. Знаєте, весь минулий тиждень, і сьогодні також ми говорили про те, як навчитися розмовляти Божою мовою, тобто вірою. Але чи ви знали, що віра це мова, основою якої є любов? Біблія говорить нам, що віра не є ефективною і не може діяти без любові. Саме тому я хочу нагадати вам про наш календар від віри до віри, який ви можете читати на нашому сайті в інтернеті. Його написали Кеннет та Глорія Коплен, мої дідусь та бабуся. Для багатьох із вас він став благословенням. І крім того, я хочу нагадати вам про інші матеріали, які ви можете замовити: партнерський пакет та інші книги. Якщо є якась річ, над якою потрібно розмірковувати кожен день у році і говорити про неї, то це повинна бути любов. Любов то основне, без неї нічого не враховується, ніщо навіть не має значення. Без любові ваша віра не може працювати, і вона не буде працювати. І ви не можете зростати в Божих речах, поки любов Божа не стане вашою основою. Тож скористайтеся цими матеріалами. Пізнавайте про любов, пізнавайте, наскільки вас люблять. Як ходити у цій любові? Вона є ключем до успіху у вашому житті. Скористайтеся цим, зробіть замовлення будь-яким зручним для вас способом. дуже важливо, щоб ми з вами заглиблювалися у Боже слово і збудовували себе у ньому, дозволяли Слову Божому бути основою вашого життя весь рік і решту свого життя. Більш детальною інформацію ви знайдете на нашому сайті KCM.org. Приєднайтеся до мене завтра. Весь цей тиждень ми будемо пізнавати про що думає Бог. І ми побачимо забезпечення, яке Бог має для нашого майбутнього. Пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man. That you should lie, Lord, you're faithful, long suffering and sure. My God, you're faithful, your mercy will endure. In every time of need, I know you care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend, you're my golden key. You're the way, the truth, the life, the best in me, Lord. I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consume me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful. Lord, you're faithful.